На теперішній час е, ми бачимо дуже гарну тенденцію про те, що відбулося зменшення заборгованості по заробітній платі по підприємствам-роботодавцям нашого міста. І можна сказати про те, що заборгованість зараз е, по місту Дніпро складає двісті сорок три мільйони триста вісімдесят сім тисяч, що на сто двадцять два мільйона менш, ніж була на початку цього року. Тобто ми можемо сказати те, що е, незважаючи на те, що в країні е, відбувається військ-, війна, незважаючи на то, на те, що деяким підприємствам приходиться дуже важко працювати в умовах воєнного стану, зменшення відбувається зароб-, заборгованості по заробітній платі. До всіх підприємств було доведено про те, що є відповідальність, її ніхто не ві-, не скасовував в нашій країні, і відповідальність може мати персональний характер, тобто до керівників цих підприємств. І для того, задля того, щоб вони розуміли про те, що всі грошові кошти, які надходять на підприємства, які мають заборгованість, мають сплачуватися першочергово на виплату із заборгованості по заробітній платі.